Чимало дитячих змагань з різних видів спорту сьогодні відбувається у Луцьку. Хорошою ініціативою стали такі ж турніри серед вчителів і батьків, що є гарним прикладом для дітей та молоді. З 21 по 23 березня відбувся турнір з волейболу, у якому за першість змагались 12 збірних команд різних шкіл Луцької громади. Хто став найсильнішим, бачила Ольга Яцюк.
Такі змагання уже вшосте організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з департаментом освіти міста Луцька. З кожним роком зростає як майстерність команд, так і конкуренція між ними. 2 дні тривали групові етапи, і до півфіналу потрапила четвірка сильніших, якими стали збірні луцьких ліцеїв номер 9, 10, 15 та 18. Надзвичайно запеклим стало протистояння у півфіналі команд вчителів і батьків 9 та 15 ліцеїв. Після досить легкої перемоги у першій партії команди 9 ліцею, у другій кращими стали їх суперники. Тому напружена боротьба продовжилась у третьому сеті. До кінця гри команди вели рівний рахунок. І все ж переможних два очка вдалося здобути збірній 9-го ліцею. Ця перемога наблизила їх до головного трофею турніру, за який змагались у фінальному поєдинку зі збірною 10-го ліцею. Цікаві комбінації, потужні атаки і майстерна гра подарувала вболівальникам хороший адреналін. Із самого початку команда 9-ї школи вирвалась вперед і, утримуючи достатній очковий баланс, виграла обидві партії та стала чемпіоном з волейболу.
Було у нас чотири групи, і всі, в принципі, більш-менш рівні команди, рівні по складу, по силі. Дуже приємно, що в такий тяжкий час батьки, вчителі приймають участь. З командами граємо не перший рік. Дуже приємно, що з'явились молоді батьки, молоді хлопці, які також грають. Там 10-та школа дуже приємно теж здивувала. Да, багато і друзі грають, це теж приємно.
Вчитель фізичної культури Луцького ліцею номер 10 Ігор Вертей зізнається, програли достойному супернику, проте задоволені участю у таких змаганнях.
Однозначно такі змагання потрібні і їх треба. Не вистачило, трошки втомилися, може, бо тяжка гра була з 18-ю школою. Але я думаю, ми на наступний рік покажемо чуть кращу гру. Вже суперників знаємо, бо деякий час не брали участь в цьому турнірі. А в цьому році наша команда поповнилася молодими гравцями, а також батьки виявили більше бажання. Я думаю, в нашої команди все попереду, так як в нас дуже молода, але перспективна команда. Однозначно такі змагання потрібні і їх треба чим більше, щоб і вчителі, і батьки своїм досвідом показували нашим дітям своїм прикладом, що треба займатися як фізичною культурою, так і брати активну участь у спортивних змаганнях.
У фінальній грі за третє місце команда 15-го ліцею в обох партіях здолала збірну батьків і вчителів 18-го ліцею. Складна була боротьба, проте цього року до трійки сильніших війшла нова команда. Як зізнається Олександр Бакалейко, жодного разу не пропускали таких турнірів. І цей був для них успішним. Вперше стали бронзовими призерами.
Нарешті нам вдалося досягти успіху. Цього року ми посіли третє місце, за що хочу подякувати всім гравцям своєї команди і суперникам за гідну боротьбу.
Друге місце у волейбольному турнірі посіла збірна батьків і вчителів Луцького ліцею номер 10. А чемпіонський титул цього року знову повернула собі команда Луцького ліцею номер 9. Волейбольні м'ячі і сітки, табло та інші особисті нагороди отримали переможці змагань від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Такий спортивний інвентар дуже необхідний школам, аби діти могли якісно тренуватись і розвиватись у волейболі.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» започаткував гарну традицію проводити змагання між батьками і вчителями шкіл нашої громади. Такі змагання показують гарний приклад нашим дітям, нашим учням. Батьки власним прикладом показують, що заняття спортом – це модно, що заняття спортом – це корисно, здорово для їхнього здоров'я, для їхнього майбутнього. Адже бажання до перемоги, яке отримує спортсмен, він несе його протягом усього життя і досягає успіху.
Хороші і сильні спортивні традиції у школах дають гарний результат і потужний приклад для дітей. Ольга Яцюк для новин на часі.